Марго, моя дорогенька, для тебе.
Привіт, я так рада тебе бачити. Це несподівано.
Боже, я настільки вдячна за сукню. Це просто шедевр.
Угу.
Перевершило всі мої очікування. Гості просто в шоці від краси.
Це чудово, це чудово.
Я дуже-дуже задоволена.
Це клас.
Дякую, Марго. Фу, бігла, спішила. <laughs> Як завжди.
Ви вся. Е, давайте водички.
Так, водички.
Що саме тобі б хотілося?
Треба зробити якийсь акцент на чому, або трошечки спинку так от може відкру... відкрити, або отут відкрити. Але я хочу, це буде холодно, щоб трішки рукава трошки були прикриті. Але не повністю, ні, ні, можна трішки.
Добре, треба е, з чогось починати міряти корсети, тюлі або м, основну спідницю, і взагалі мені треба знати твій розмір для початку.
Угу.
Так?
Так, так. Я зараз наїлася котлету по-київськи, якщо що.
Так, ще раз. сто три.
Я взагалі вчитель, вихователь початкових класів. Працювала два роки в садочку, і тут почалась війна, а я закінчила військову кафедру. Я артилерист, протитанкова зброя. У мене мама служила, папа теж служив, дідусь у мене льотчик. І отак от почалась війна. Мені тато каже, ні, сиди дома, сиди дома. Пішла в військкомат. Я навіть нікому нічого не сказала. Ну і так почала я служити, так би мовити. Я в Одесі служу. Готова? А, так, я чекаю. І такі. Ха! ЗСУ! Ну, я б, ну, я би хотіла отут трошки закрити ручки точ, точно.
Що будемо міряти? Так. Добре. Будемо шукати далі.
І не хочеться мені шлейф.
Що робити? Це ж весільна сукня.
<laughs>
Ну, у нас є вбрання весільне, а ще є вбрання змінне. Ну, тому що зрозуміло, що у них там ще є романтична вечеря в рамках проєкту в ресторані. І у нас є змінне вбрання, і вони коли заходять в магазин, це гіпер, вони так, я, якщо со, якщо що, сукні не ношу. Кажу, добре. <laughs> Проходить кілька хвилин, і вони навіть в магазинах вибирають найяскравіше, з блискітками, супер такі кричущі сукні, які замінюють їм емоцію, якої їм не вистачає. А у Марго от тут, да, пишні, вони всі хочуть бути принцесками, це правда.
У нас була неприємна ситуація. Дівчинка військова, вона була вагітна двійнею, і РАЦ запросив у них за одруження в неробочий день захмарну суму, і ми зрозуміли, що Київ не готовий зустрічати своїх героїв. Тоді народилася ідея весілля під ключ, VIDDANI весілля нескорених, в рамках якої топовий бізнес країни і волонтери своїми силами роблять надзвичайне свято для захисників, дівчат і їхніх обранців. Ми не повторюємо жодного разу, кожна історія для нас особлива. Попри всі дороговартісні подарунки, найціннішим в цій історії є саме сукня. До нас їхали сукні з Херсона, от нової пошти, саме перша вантажівка. Я вже вам відгрузила, вона вже їде до вас. З північної Салтівки, коли вона була ще під жорстокими обстрілами, волонтерами з Франції, автобусами з Португалії.
Це краще.
Угу. А,
Тобі важко дихається?
ну, тро, дихаємо грудьми, не животом, грудьми.
Трошечки, да. Ні, все нормально.
Так. А, що мені подобається? Акцент талії. Цю частину треба зробити більш щільно мереживом і оздобити так само рукава, прибравши оцю лінію шва.
Угу.
І більший об'єм додала саме от сюди. Це дає гарний такий е- прогин спинці жіночий. Саме весільним напрямком займаюсь приблизно десять років, а в індустрії легкої промисловості я з шістнадцяти років. Я просто побачила публікацію там, де Аня оголосила збір для дівчат військових, саме весільні сукні. І я написала їй, запропонувала одну з весільних суконь, яку ми робили для майбутньої колекції сезону двадцять двадцять два. Але не сталося, і я подумала, що це буде гарна нагода просто віддати її комусь з дівчат. Коли дівчата прийшли і почали приміряти сукні, стало зрозуміло, що ми можемо використати напрямок моди, такий як апсайклінг, саме для того, щоб відновити та оновити весільні сукні. Бо зазвичай весільна сукня – це десятки метрів тканини, вона виходить в світ один раз, далі ці сукні просто десь лежать. А тут ми можемо їх оновити, дати друге життя і пришивати це цікавий квест. Угу.
Щоб якось більш-менш ми бачили, на чому ми
Угу. Так. Коли наречена виходить заміж, вона е, зникає з однієї родини і народжується в іншій. І поки вона проходить цей шлях, її обличчя покрите, щоб темні сили не вкрали.
Нічого собі. Клас.
Я і він, ми зустрілися в військкоматі. Ми з ним рік зустрічаємось. Я не знала, що він має робити пропозицію, бо він мені каже, нема грошей, потім там війна закінчиться. Моє день народження, я прокидаюсь зранку, і він стоїть з чашечкою кофе і з букетом. Думаю, ну, привітав, напевно, дає мені той кофе. Там нема кофе. Я відкриваю, а там обручка. Я просто почала, ну, кричати. Він такий, ну, якщо ти скажеш ні, там я тебе зрозумію, а я, ну ти на коліна будеш вставати? <laughs> А він стоїть, а, да-да-да-да, він забувся, <laughs> що вона став на коліна. Я, звісно, там ще пару хвилин там ще <laughs> дала йому там, щоб йому гаряче стало, і потім сказала йому так. То.
Свято в мене вже відбулося, я вже щаслива дружина і хочу вам побажати з чоловіком е, щастя, здоров'я, сімейного затишку, добра, і щоб все-все у вас було якнайкраще, Олечка.
<laughs> Дякую, дякую, мені дуже приємно за такі слова.
Я так рада, що передаю естафету вам.
Дякую вам.
І дійсно, дівчатка організували дуже гарне свято, і я впевнена, що у вас так само буде все неперевершено. Це неймовірні люди.
Я була дуже здивована, як вона її переробила повністю просто. Вона справжня майстриня своєї справи. Я хотіла би сказати слова вдячності Ані та її команді. Вона дуже велика молодець, і вона дійсно робить дуже велику справу. Аня.
Дякую.
Ура!
Лагідний твій сміх знов приніс весну. Він паростком пробився у моїй душі, каменем була, а зараз як папір.
Давайте ми їх підтримаємо вашими гучними оплесками хлопці.
Оголошую вас.
Чоловіком та дружиною!
Сьогодні VIDDANI відгуляли сьоме своє весілля, весілля нескорених. І ми дуже раді тому, що є на це попит. Значить, кохання живе і воно не боїться ворожих калібрів. А коли військові вірять у майбутнє, ми теж в нього віримо. У нас в команді є я, кримчанка, є дівчата з Донецького регіону, є дівчата з осетинським корінням. У нас є в команді дівчина з російським громадянством, яка робить неймовірні, шедевральні речі для цього проєкту. І таким чином вона здобуває право дихати повітрям разом з цими людьми, для яких вона старається.
Це наче в казці побували. Ми рік зустрічаємося, може, із цього ріку ми п'ятнадцять днів жили разом. Один в день в день.
Да, це правда, це правда.
<laughs> У нас зараз відпустка, у мене і Олександра. Ми зараз відпочиваємо.
Це правда.
І після закінчення відпустки виконувати свої функціональні обов'язки.
Кожен повернеться на свої службові місця і.
Так. І будемо чекати з нетерпінням нашої перемоги.